Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Червоний маркет. Розпочалися нові акції та знижки з 8 і по 21 січня включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на жіночу білизну. Ось так, дівчатка, по 55. І на чоловічу білизну боксерки. Такі цікаві, по 55. Також знижка на капці жіночі. Вони однотонні і є з малюночком. Ось однотонні. А є такі собачки, сердечка по 80. Шкарпетки плюшеві, теплі. Такі більше різдвяні ще новорічні. По 80. І ось такі ще теплі шкарпетки. Різдвяні новорічні також по 80. Знижка на ось такий засіб для миття посуду Грюнвальд, яблуко і є ще лимон. Так, об'єм 500 мл по 20. Засіб для миття посуду Онікс, лимон, об'єм 500 мл, також по 20. Ось такі вологі серветочки для кухні, дівчата, 60 штук їх в упаковці, і вони зі знижкою 37. Кисневий відбілювач Том-Том, дуже його хвалять, по 80, вага 500 грамів, ось так. Капсули для прання 14 штук їх в упаковці по 80. І знижка на серветочки вологі дитячі. Бебі 120 штук їх в упаковці, вони з клапаном від 2 штук, ціна буде по 25. І ось такі ще дитячі серветочки також, 72 штуки вже в упаковці. І ціна по 20 від 3 одиниць. Дуже багато знижок на ось такі серветочки косметичні, 80 штук в упаковці, такі більше різдвяні новорічні, по 50. Серветочки косметичні, 150 штук, мальви 40 гривень, 150 штук в упаковці, ще ось такий варіант, 40 гривень. І ось такі ще 150 штук в упаковці по 50. А це така новинка, серветочки вологі з клапаном для підлоги, для миття підлоги. 50 штук, так, 179,90. Знову знижка на ось такий засіб для чищення. Об'єм 600 мл, 129,90, а якщо від двох одиниць, то ціна буде 119,90, тобто 120.
Засіб для миття, тобто засіб для прання, вибачте, Тіна 89,90. Рушничок білий, один великий, 99,90. Знижка ще на ось такий засіб для чищення унітазу Доместос. Об'єм 1 літр 99,90. І знижка ще на ось такий гель для прання. Об'єм літр 500, 40 гривень. І не сказала вам ще, що знижка на ось таку новинку кондиціонер для білизни. Різні аромати 89,90. Подивимося з вами на ось таку новинку. Вологі рушнички. 8 штук їх в упаковці. Рушничок 20 на 30. І ціна акційна по 25. І ось така новинка. Це пакети резинка. Одягаєте на посуд, на баночки. І в упаковці 100 штук. Так, така цікава новинка по 50. Губки кухонні, Траутау, 6 штук їх в упаковці, 29,99. Пакети майка 100 штук, але вони такі тонесенькі, по 18. І пакети майка також в упаковці 100 штук, а якщо ви купуєте від 3 одиниць, то ціна буде лише по 20. Далі з вами поглянемо знижки на продукти харчування. Знижка на цукор «Діамант» в упаковці 800 грамів 22 гривні 99 копійок. Знижка на молоко довгого зберігання Житомирський молочний завод 2,5%, 900 грамів і ціна акційна 35.
Потому що вони не можуть
Також знижка на курятину апетитна 525 грамів і ціна зі знижкою по 60. Непогана, смачна курятина. Знижка на ось такий зелений горошок. Колись була дегустація, я дегустувала і казала вам, що він смачненький. 35. Знову з'явилася квасолька Ларіна. Хто вже купував, то знають, вона смачненька, по 25. Знижка на ось такий тунець шматочками в олії. Для салатиків 150 грамів по 50. І знову ж знижка на ось таку сардину атлантичну з додаванням олії. Пан Океан 220 грамів по 40 гривень. Ріга Голд, печінка тріски. Якщо ви купуєте ось так від двох одиниць, то ціна буде 179,90. Я вважаю, це недешево.
Знижка на ось такий лосось, різьке золото в оливковій олії. Дуже-дуже він смачний. 240 грамів, 69,90, тобто 70. І бачу ось таку новинку. Новинка тунець салатний у власному соку 160 грамів, 40 гривень. Так, це новинка. Знижка на ось таку свіжину селянську м'яса, тобто тушонка в склі, вага 500 грамів і ціна 79,90. І знижка ще на ось такі шпроти в олії супій. Вага 230 грамів, 69,90. І вага вже 150, також супій. І ціна акційна 40 гривень. Для пухнастиків і для собачок. Знижка на корм вологий Леопольд. Ось для котиків 100 грамів, різні смаки по 10. Знижка на ось таке туалетне мило, дуже приємний аромат Тіама 125 грамів по 25. Гель для душу, дівчата. Різний аромат, лаванда, апельсин, об'єм 500 мл, 40 гривень. Зубна паста Colgate, об'єм 75, 69,90. І знижка на ось такий туалетний папір вологий, 50 штук в упаковці з клапаном. І ціна акційна 35. Знижка на ось такі рушники файні, 2 штуки їх в наборі, білі, довжина одного рушничка по 10 метрів і ціна 29. І ось такі ще рушнички, 2 штуки їх також в наборі, білі, 40 гривень. Знижка на гігієнічні прокладки Bella, 20 штук їх в упаковці по 79,90. І ось такі щоденні прокладки, 20 штук їх, 29,99. Рідке мило, різні аромати по 50. І ось таке рідке мило, ананас, дуже приємний аромат по 50. Знижка залишається на смак свята, ікру імітовану, червона в склі. І ось така чорна ікра, 200 грамів також в склі по 75, а ікра горбуші імітована 120 грамів по 45. Ось така червона і чорна ікра горбуші, але вже в склі 100 грамів по 40 гривень. І ще знижка на Ось таку в склі ікру форель лише 50 грамів, 229,90. Ось так. Покажу вам знижки на посуд. Непогані знижки. Ось такий салатничок Люмінарк, білий скляний, діаметр 16 по 50. Тарілочка глибока, така цікава, по 50. І ось такий салатничок білий, скляний, і він невеличкий. Також Люмінарк по 29. Глибока тарілочка, біла скляна по 50. Десертна тарілочка по 60. І ось така ще тарілочка, також Люмінарк по 60. Покажу вам ось таку новинку. Це заварник для чаю French Press. Скло та метал. Дуже такий цікавий, і ручка металева. На об'єм 600 мл. Ось. І ціна зі знижкою 250. Ось такий вже побільше. Також скло та метал на об'єм 1 літр 299,90. І знижка на ось такий ніж для овочів. Металевий, а ручка це не пластик, так. Така вона тяжка. 99,90. Ніж металевий з довгим лезом 180. І ось такий ніж з довгим лезом, а ручка пластик, так, 120. Знижка на ось такі ложки столові, дві в наборі по 70. А вже ложки столові 6 штук їх в наборі 119,90. І також знижка на виделки. Дві в наборі 70, а 6 штук в наборі 119,90. І показую вам ще ось такі келихи. Два в наборі для шампанського 129,90. Келих для вина 1 89,90. Чарка скляна по 10 і склянка Люмінарк по 25. І покажу вам ще знижки на різдвяні новорічні кулі. Можливо, хтось хоче купити. Така цікава знижка, якщо ви купуєте одну, додати одну, то дорівнює 3 кулі. Тобто ось так вигідно. Вони різні, маленькі, великі, і вони всі зі знижками. Ось так. І така цікава акція.